Дорогого Івана, синочка, а також прекрасного чоловіка для донечки Наталії щиро вітаємо з днем народження від мами Олени і також сина Вадима, а також від люблячої дружини Наталії. Бажаємо тобі, Іване, солодкого життя, як іменинний торт, яскравих та легких днів у цьому житті, як повітряні кульки. Іване, будь сміливий, впевнений, відважний, оптимістичний та невтомний. Бажаємо тобі успіхів у справах, благополуччя в житті, ладу в сім'ї та приємного дозвілля. Нехай у полі твоєї діяльності світить сонце удачі і випадають опади успіху. Нехай на твоєму житті світить маяк доброї надії і постійно з'являються можливості здійснити всі свої мрії і бажання. Щоб свята бували часті, щедрі, пишні і прекрасні, спокій в серці хай панує, втіху й злагоду дарує, щиро хай душа співає, кожна мить лиш надихає. Дорогий Іване, від усієї душі і серця любляча мама Олена бажає, хай в день народження слова щирі летять. Бажаємо радості, любові, хай тебе завжди веселять. На многая і благая літа.
Многая літ, благая літ, многая літ, благая літ, во здравії, спасенії, многая літ, благая літ. Щиро вітаємо!